Привіт, друзі! Ви на каналі Точний прогноз погоди в Україні. Сьогодні ми розповімо про те, якою буде погода в Україні. Не забудьте підписатися та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити актуальні оновлення. Погода в Україні п'ятого листопада буде вже прохолодною та дощитиме. Водночас у деяких областях затримається тепло. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попередила українців про те, що п'ятого листопада у західних областях температура повітря опуститься до восьми-одинадцяти градусів тепла, а на півдні буде від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Дощі очікуються у Вінницькій, Чернівецькій, Одеській та Житомирській областях. одинадцятого-дванадцятого листопада буде серйозне похолодання у більшості областей України. В Україні п'ятого листопада буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують дощі у південно-західних областях. Водночас буде сильний туман у південних та західних областях України. Вітер буде північно-східний зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від трьох до восьми тепла. У західних та східних областях від нуля до п'яти градусів тепла. Вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти, на півдні країни до п'ятнадцяти градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними meteoprog, п'ятого листопада в Україні буде прохолодно. Найтепліше буде в Кіровоградській та Херсонській областях. Там температура повітря підвищиться до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Найнижча температура повітря очікується у Львівській області, де коливатиметься в межах плюс чотирьох, плюс одинадцяти градусів. У Києві п'ятого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують невеликий дощ. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура по області вночі від трьох до восьми тепла, вдень від восьми до тринадцяти. У Києві вночі від шести до восьми градусів, а вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Також Україну раптово накрила неймовірно сильна магнітна буря. Ця магнітна буря може вплинути на самопочуття людини. Про це повідомляє Метеоагент. Нещодавно країна була під впливом сильної бурі. Тоді вона трималася на рівні п'яти-шести балів. Ця магнітна буря була неймовірно затяжною. Через постійні спалахи на сонці Україну щодня трусив шторм. Незабаром магнітна буря закінчилася, однак через дуже короткий час Україна знову опинилася під впливом геомагнітного шторму. двадцять сьомого жовтня потужність магнітної бурі раптово зросла до шести балів. На цьому рівні вона тривала до тридцять першого жовтня. Пізніше вона опустилася до чотирьох балів.
Очікувалося, що магнітна буря піде на спад, однак вона вдарила з новою силою. В день першого листопада потужність магнітної бурі зросла до шести балів. На такому ж рівні вона протрималася і другого листопада, а наступного дня опустилася до п'яти балів. За даними meteoprog, за останні двадцять чотири години відбулося чотири спалахи класу С і М. Повідомляється, що третього листопада можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить тридцять п'ять відсотків. Ймовірність спалахів класу Х становить десять відсотків. Повідомляється, що зараз на Сонці помічено п'ять сонячних плям. Сонячні спалахи М-класу є середніми з великих спалахів. Спалах М один може викликати невеликий рівень радіоперешкод на денній стороні Землі, можливий сонячний радіаційний шторм. Йдеться в повідомленні. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки, а також регулярно провітрюйте кімнату. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, наш прогноз допоможе вам краще спланувати свій день. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати найсвіжішу та найбільш точну інформацію про погоду. Бажаємо вам гарного настрою та безпечного дня, незалежно від того, яка погода за вікном.